Суспільного в ефірі програма «Тема дня». Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків розпорядився вивезти ромів з Івано-Франківська на Закарпаття до 28 квітня. Таке доручення він дав поліції на щотижневій нараді. За його словами, у місті для цього виділили автобус. Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло повідомив, 12 людей відмовилися тоді їхати. Інших правоохоронці вивезли з Івано-Франківська та передали закарпатській поліції. Марцінків сказав, що потрібно, цитую, спакувати і зробити ще одну ходку. Далі пряма мова.
Що значить відмовилися?
Відмовилися, вони не сіли в автомобіль, сказали, що вони не поїдуть.
Ну, це ваші права, чого не запакували? Є поліція, є цей. Не знаю, до наступного вівторка маєте вирішити цю проблему. Ми вам автобус дали. Як сказали автобус дати, поліція до мене приходила. Дали автобус, чому не запакували і не відвезли?
Доповідаю, поліція, 10 чоловік, вивезла, ми, знаєте, ми це організували, знайшли солярку і відвезли на границі, передали закарпатській поліцаї.
Ну, так.
Це правда. А це мова, напевно, за іншу бригаду.
Тоді не всі поїхали.
Ну, 10 чоловік, ну скільки, де вони в міліції тримали і їх відправили.
То другу ходку зробити.
Нема проблем. Міша, давай збирай людей, ми віддамо.
Речниця головного управління Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан повідомила, інформації про привезення ромів з Івано-Франківська на Закарпаття у неї наразі немає. Чому міський голова Івано-Франківська дав доручення вивезти ромів із Франківська на Закарпаття, ми поцікавилися Івано-Франківської міської ради. За інформацією начальниці патронатної служби Вікторії Дротянко, наразі ніхто не може це коментувати, тому що більшість працівників міськради перебувають у відпустці. До нашої розмови долучився очільник громадської організації об'єднання ромів Ужгорода Мирослав Горват, який нині на прямому зв'язку. Пане Мирославе, чи відомо вам, чому міський голова Івано-Франківська вирішив вивезти ромів з міста? І, на вашу думку, що могло спровокувати таке рішення мера?
Якщо ми говоримо про цю дану ситуацію, то я думаю, що ніхто не може сьогодні сказати точно, конкретно, яка причина, що наштовхувало міського голову щодо такої заяви, яку він зробив. Питання по ромах в різних областях є, і на Львівщині, на Тернопільщині, Хмельниччина. Розумієте, повсюди є питання щодо ромів. Але роми там, знаєте, знаходяться, якщо ми говоримо про робочу міграцію, вже останні 10-15 років. Якщо ми говоримо про Івано-Франківськ, то в цьому місті вже дуже давно проживають і працюють роми. І хочеться сказати, що яка причина говорить про таку заяву, яку зробив міський голова.
Ну, детальніше давайте про людей. Чи знаєте ви, з яких населених пунктів там працюють зараз в Івано-Франківську люди із Закарпаття, зокрема?
У нас є інформація, що люди знаходяться там із Великого Березного, от Перечинщина, оця сторона. Хочу наголосити, що ці люди вже давно там знаходяться. Це сезонна міграція. Якщо потепліло, то роми виїжджають на цю робочу міграцію. Але ніяких злочинів, ну, якщо ми говоримо хоча б за останній рік-два, не відбувалося. Якщо ми говоримо про моніторинг ситуації, що відбувалося, які злочини, я не знаю, можливо, хтось інший знає, але, чесно говоря, завжди люди працювали, заробляли оці копійки для того, щоб вижити. Ця робоча міграція існує вже дуже давно по Україні.
Чи є якась інформація про те, скільки зараз ромів виїхало на заробітки з Закарпаття до Івано-Франківська?
Якщо ми говоримо про тих людей, які там знаходяться, ну, близько 30-40 чоловік. Розмова йшла про 13-15 чоловік, про, як я знаю, там на Івано-Франківській, де вони проживали сьогодні. Така міграція існує по всій Україні, приблизно 5-7 тисяч людей мігрує по Україні. Але в зв'язку з коронавірусом і з епідемією цей прошарок людей повернулися дуже багато додому. Це Березнянщина, це Берегівщина, Мукачівщина, Виноградівщина, частина Ужгородського району. Дуже багато людей повернулися додому. Але ми бачимо, що люди продовжують жити, продовжують працювати в цих областях, і це єдиний вихід вижити в даних родинах.
Чи тримаєте ви постійно зв'язок із представниками ромської національності, котрі виїжджають на заробітки по Україні, і, зокрема, які міста, населені пункти вони для цього обирають?
Ну, в першу чергу, це, розумієте, обробка сміттєзвалищ. Це люди, які працюють у підприємствах, де важка така робота. Це ферми, це фірми, які обробляють або землю, або там з худобою мають роботу. От там роми дуже багато працюють. Звичайно, що роми, які зловживають, де займаються, можливо, частина із них такими недобрими справами, це про них має знати більше правоохоронна система. Я не захищаю, ніколи не захищав цих людей. Я скажу відверто, що на сьогоднішній день розмова йде про людей, які все ж таки мають право на повноцінне життя.
Нині у зв'язку з загрозою поширення COVID-19 розкажіть, будь ласка, як у ромських таборах Ужгорода намагаються пригальмувати поширення коронавірусної інфекції?
Якщо ми говоримо про ужгородських ромів, Ужгородського району, то ситуація, можливо, в Ужгороді трошки чим краще. Ну, за останні, наприклад, 2 неділі було роздано більше 1000 соціальних пакунків. Це була зроблена робота громадськими організаціями, благодійними фондами, депутатами, релігійними громадами так званої церкви. І ці люди зробили дуже велику роботу. В тому числі, крім соціальних пакунків, були роздані і такі можливості, як маски, антисептики, різні там можливості для того, щоб захистити себе. Були можливості ще допомогти їм з водою, наприклад. Але це дуже такі обмежені можливості. Хотілося б для цього, знаєте, щоб не лише в Ужгороді, а можливо, щоб більше звертали увагу на цю проблематику. Тому що дана проблематика є дуже великою серед ромської громади і потребує реальної уваги від влади. Знаєте, коли говоримо про питну воду, про умови, в яких вони проживають, то знаєте, <clears throat> складається таке відчуття, що за останні 10 років ніхто нас не чує. Якщо ми говоримо про воду,
Давайте детальніше про пакунки, які напередодні вдалося роздати представникам ромської національності, і за якими критеріями визначали, кому потрібно допомагати, кому ні, і що входить у ці пакунки. Чи були там, зокрема, предмети захисту, такі як маски, антисептики, рукавиці?
були маски, антисептики, рукавиці, але їх була обмежена кількість. Ми продовжуємо будемо продовжувати роздавати, будемо продовжити ці соціальні акції робити. В пакунках цих соціальних це були звичайні, значить, речі, це макарони, гречка, рис, сахар, соль, олія. Під час Пасхи були паски, і ще багато деяких моментів там були в цьому соціальному пакеті. Ми продовжимо працювати в цьому напрямку, в тому числі і в п'ятницю, в суботу це буде продовжено. І, до речі,
Для якої категорії населення ви роздаєте? Це всім представникам ромської національності чи тільки малозабезпеченим?
в першу чергу задача ставиться тим людям, які реально знаходяться в дуже важкій і скрутній ситуації. Це люди похилого віку. Це люди, які не ходячі, які дуже, інваліди другої, першої групи, розумієте? Люди, які не мають куска хліба вдома. Якщо ми говоримо про цю категорію людей, то їх дуже багато. В Ужгороді проживає більше 6 тисяч людей. Ми забезпечили, лише наша організація більше 200 пакунків, інші іще більше. Але ми говоримо про те, що чи тут достатньо. Ну скільки можна використати цей пакунок? Ну, можливо, тиждень, можливо, півтора. Що далі буде, ми не знаємо. Ситуація дуже критична.
Пане Мирославе, зокрема, цікавить ситуація щодо захворювання на COVID-19 серед жителів ромської громади. Яка на сьогодні є інформація, чи є представник ромської національності серед тих, які хворіють на COVID-19?
Як я знаю, за останні декілька днів є один хворий серед ромів, це житель Берегівського району, молодий хлопець, батьки або конкретно він приїхали вроді би з Угорщини, вони були на заробітках за кордоном. Людина ізольована, з нею працюють, зокрема, з родиною, де він проживав, де він знаходився. Скажу вам відверто, що ситуація ризикована і не знаємо, що буде далі. Не знаю, де він ходив до того, які контакти мала ця людина. Знаєте, є питання по цьому ситуації. Ми не знаємо, яка кількість захворюваності по області. Ми говоримо, що їх нема, або якщо є, то їх дуже мало. Люди не обстежуються, розумієте? Багато людей не звертаються до лікарів. Ви знаєте, що в ромських поселеннях ситуація, критична.
Але якось намагалися проводити інформаційну роз'яснювальну кампанію щодо того, що робити, які ознаки першої коронавірусної інфекції, як захищати себе, аби не заразити COVID-19 як самого себе, так і рідних.
Звичайно, з першого дня, як започатковано було карантин, ми почали повністю інформувати, працювати із цією компанією щодо забезпечення хоча б мінімальної інформації щодо того. Таких організацій було декілька, по сьогоднішній день це обробляється. Скажу вам відверто, що це мало. Мало для того, тому що не всі мають можливості бути у Фейсбуці, не всі мають можливості телебачення, знаєте, і так далі. Тобто потребується все ж таки працювати з ромами на місцях. Це голова села, це різні районні адміністрації, це обласна адміністрація. Но ми повинні в цьому напрямку працювати. Я наголошую,
Ну і як зараз працюється, чи контролюють, зокрема, про те, чи дотримуються представники ромської національності в своїх общинах правил поводження під час карантину, носять маски відповідно, і чи стараються дотримувати санітарно-гігієнічних норм?
якщо ми говоримо про санітарно-гігієнічні норми, то про які норми ми можемо говорити, в яких умовах ми проживають? Якщо ви проїдетеся по Берегівщині, Виноградівщині, то ви просто катастрофічно будете здивовані, розумієте? Це не питання, розумієте, сьогодення або цієї влади, яка сьогодні є, да? Ця проблема вже стара, і нею пора вже займатися. А якщо ми говоримо про різні епідемічні ситуації, то давно вже оця проблема існує.
Про маски, про забезпечення різних необхідних захисних можливостей. Звичайно, що з цією проблемою займаються місцеві лідери. Я не хочу сказати, що ні. Кожен лідер ромського поселення, депутат сьогодні, да, займаються цим питанням. Але це мало. Це мало, тому що однією маскою ти не захистиш себе від коронавірусу. Ну, цим реально треба жити, розумієте, і займатися.
Пане Мирославе, на жаль, до завершення ефіру залишається обмаль часу. Коротко про те, вже більше місяця, як триває карантин, яка ситуація щодо працевлаштування, втрати робочих місць під заробітку серед представників ромської національності, які проживають в Ужгороді?
Близько 5 тисяч людей повернулися додому із-за кордону, вдумайтеся. От більше 5 тисяч людей – це лише люди, які мігрують по Україні. Да, по даним інформації про обласну державну адміністрацію, про всім документам, які йдуть, 73 тисячі 600 проживає на Закарпатті. Якщо говорити по нашим підрахункам, а підрахункам громадських організацій, релігійних громад, більше 100 тисяч ромів проживає на Закарпатті. Ніхто реально більше не говорить, розумієте? Проблема існує і вона існує з ромською громадою. Хотілося б, що сказати, що якщо при адміністрації створені робочі групи щодо протоколу роботи з ромами, залучайте, будь ласка, ромів, які реально можуть працювати, співпрацювати. Хочеться, щоб був діалог між владою і ромською громадою. Хочеться цієї співпраці, щоб нас почули і реально займалися цією проблематикою. Тому що ця проблема, вона не проста проблема, розумієте? І тому це не проблема ромів, да, чи якоїсь конкретної національності, це наша спільна проблема всієї громади Закарпаття.
Пане Мирославе, я вам дякую, що долучилися до нашого ефіру і дякую глядачам, що були ці 26 хвилин з нами. Це була програма «Тема дня». До зустрічі.